Привіт! Вітаю вас на каналі Така Америка. Мене звати Василь. Сьогодні двадцять восьме серпня, і перед тим, як я розпочну огляд американських новин, я нагадаю, підтримайте Україну своїми донатами. І якщо ви не знаєте, як це можна зробити, то як варіант внизу в описанні під цим відео ви можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримати в Україні. Я завжди стараюся розпочинати з української теми, і дивіться ось, що говориться про Україну в топових американських новинах. Розпочну із прес-конференції Зеленського, яку він давав вчора. І одне із питань, яке він висвітлював, це був наступ на Курському напрямку. Говорилося про причини його, і Зеленський говорив, що це один із перших моментів в плані перемоги України, яку Зеленський і Україна має представити американським, американському президенту і віце-президенту у вересні місяці. І так само вони планують показати це і Трампу, тому що, ну, вони на даний момент Україна не знає, хто буде президентом в Україні. Так само в Укра... тут в Сполучених Штатах розказується взагалі про, про Курськ, американці знайомлять, а, наскільки це відоме місце в площині Другої світової війни, там і так далі. Розказується, наскільки це от таке от специфічне місце навіть під час цього конфлікту. Описується так само і про те, що чи чому, чи як Сполучені Штати не надають дозволу для українців захищатися від, ну, от, чисельних атак, які були от буквально вчора, позавчора. А так само і стримують наступ і на Курському напрямку. І тут розказується з деяких сторін це питання. Говориться про те, що дехто вважає, що атаки в глибину Росії не будуть стільки робити, робити багато змін на полі бою. А знову ж таки інші говорять, що прямо зараз в межах досягнення для атакамса є двісті військових об'єктів, які Україна могла прямо зараз атакувати. І е, саме такий, знаєте, момент, який кидається в очі, дуже багато людей, які на даний момент знаходяться уже у відставці, от вони виступають за підтримку України. А люди, які знаходяться на державних діючих офіційних посадах, вони все-таки бояться. Чому? Тому що є одна із версій, яка говорить, що атака по Росії американською зброєю, росіяни будуть вважати, що це Америка атакує Росію. Ну і взагалі, знову ж таки, з цього питання мої п'ять копійок, моя суб'єктивна думка, що, на жаль, ніякого рішення з цього питання не буде прийнято до виборів. От, от така історія в Америці. А вже після виборів а, очікувати можна якісь зміни, особливо якщо теоретично переможе Трамп, то як останній такий, знаєте, вже, я не знаю, лебедина пісня чи ще що-небудь, останній такий вже жест від Байдена, тоді, можливо, буде навіть особлива якась велика допомога чи дозвіл в цьому питанні. Але до, до виборів в Сполучених Штатах, які відбудуться п'ятого листопада, на жаль, ці ще, ну, трошечки більше двох місяців, таких от великих рішучих кроків з сторони Сполучених Штатів Америки очікувати і немає сенсу, я б сказав би так. Також говориться про зустріч із Оленою Зеленською. Вона дала так само інтерв'ю Associated Press. Вона була в, Запо... в Ужгороді, там є дитячий реабілітаційний центр, який заснував, знову ж таки, фонд і проводить цей реабілітаційний центр, коригується фондом Олени Зеленської, який, в свою чергу, фінансується на сто відсотків пожертв... пожертвуванням, доброчинними внесками із-за кордону. Тобто це не просто там не беруться гроші з бюджету, а А, ну, повністю фінансування йде з-за кордону доброчинними організаціями там, чи іншими людьми. І так само розказується, знову ж таки, про долю українських дітей, як вони саме це переживають, наскільки це, ну, психологічні травми і так далі, ментальні, ментальне здоров'я українських дітей, от розказується з цієї сторони. Ну, а на американському просторі зараз найбільша новина, от буквально прямо на цей момент, чи вірніше не на цей момент, а от останні години, тому що це трапилося вчора пізно ввечері, а спеціальний прокурор Джек Сміт, який веде справу е, Дональда Трампа про, е, по суті, спробу державного перевороту, якщо говорити дуже просто, е, це е, атаку Капітолія шостого січня дві тисячі двадцять першого року. І історія про те, що е, декілька місяців тому Верховний суд Сполучених Штатів Америки виніс рішення про те, що якщо президент, діючий президент, е, робить якісь дії, вони не зовсім легальні, скажімо так, але це робиться як е, від імені президента, діючого президента, і трактується як офіційна дія, то е, президента Сполучених Штатів не можна судити за такі речі. І от оце питання було, от, е, зараз воно відсунуто на перегляд, тому що тепер оця судова справа, там дуже багато було тепер, що можна сказати, що це президент зробив, а це не президент.
І оцей спецпрокурор а, перефразував, по суті, всю свою справу. Оригінальне звинувачення було на сорок п'ять сторінок, він спростив до тридцяти шести сторінок. І якщо в загальному, то звинувачення залишилися всі ті самі. Просто а, цей спецпрокурор підчистив його під нове формулювання законодавства, прибравши е, слова «президент» звідти, і тепер іде звинувачення Трампу як, в, як по відношенню до кандидата в президенти. Тому що, ну, то, що він був президент, але деякі речі він робив як кандидат в президенти. Тобто звинувачення залишились всі ті самі, їх чотири. Перше – це змова з метою обману Сполучених Штатів Америки, жителів Сполучених Штатів Америки. Друге – це змова з метою перешкоджання офіційному провадженню, тобто е, сертифікації е, результатів голосування. Третє – це перешкоджання і спроба перешкоджання, пер, <coughs> перешкоджання і спроба перешкоджання е, офіційним провадженням. Тобто він роб-, активно планував і активно це робив. І четверте – це змова проти прав людей, знову ж таки, право на голосування. А, і цікавий, дивіться, який момент, що згідно американського законодавства, подібні отакі федерального е, рівня е, судові процеси кандидату не можна висовувати за шістдесят, чи вірніше, менше ніж шістдесят днів до виборів. І тому от вчора було сімдесят днів до виборів, які відбудуться, знову ж таки, я вже нагадаю, п'ятого листопада. Тобто Джек Сміт вспів, по суті, висунути офіційне звинувачення, направити їх в суд. А про те, що суд відбудеться до виборів, очікувати практично нереально, але справа перезапустилася з новим, по суті, з новою потужністю. Але, нагадаю, знову ж таки, теоретичний момент, якщо вибори виграє Трамп, він теоретично має владу просто при, прикрити цю судову справу, оскільки це федеральна, президент, він як голова федерального уряду, він може просто цю, він має рычаги впливу закрити цю справу. І ще одна новина по відношенню до Трампа. Трамп знову вляпався в скандал і, по суті, доволі таки неприємний, чисто навіть з людської сторони. Дивіться, яка історія. От я, до речі, вчора розказував про те, що розказувались про це, була річниця теракту в Афганістані, де загинуло тринадцять військових. І дивіться, що відбувалося. Ця е, зустріч відбувалася на, е, у Вірджинії є таке Арлі, Арлінгтон національне е, кладовище. Це кладовище військових.
І в Сполучених Штатах Америки є таке е, на законодавчому рівні закріплено, що ви не маєте права проводити виборчу кампанію на кладовищах, на військових кладовищах. Тому що ви можете прийти вшанувати там пам'ять загиблих і так далі, но, е, слухайте, просувати такі речі, як виборчі кампанії проводити, це вже за межою якихось людських моментів. Ну, але, слухайте, закони писані не для Трампа, як ви вже знаєте давним-давно, хто на моєму каналі. Так от, дивіться, яка є шпарина, якою скористався Трамп під час цього моменту. А коли люди, офіційні особи, відвідують о, кладовище, там мається на увазі саме не саме кладовище навіть, а нові захоронення. І на цьому конкретному кладовищі ця ділянка з новими захороненнями, там не описується за який термін, але це ділянка номер шістдесят. І на цій ділянці якраз таки розповсюджується все законодавство, де ви не маєте права проводити оці передвиборчі кампанії. Хочете вшанувати, будь ласка. Але під час вшанування є одне правило, що тільки діючий президент і колишній президент Сполучених Штатів Америки має право, заповнивши спеціальну петицію, привести з собою якогось одного фотографа чи одного відеографа. І є там правила, що він може знімати, що не може знімати. А Трамп теоретично, він колишній президент, тобто він як кандидат в президенти не має права цього робити, але оскільки він є колишній президент, тобто взагалі це безпрецедентна історія, тому що ніколи раніше не було, щоб колишній президент, який програв вибори, знов ішов. Тобто з таким ніколи не стикалися. Тому що зараз він не президент, він кандидат в президенти, але в той же час він колись був президентом. Тобто він скористався цією шпариною в законодавстві, заповнив е, петицію, зробили це відео, фоточки, але е, проти них порушили, по суті, справу, проти штабу Трампа. Дивіться, в якому плані, що виявляється, була одна людина, яка була на неї з цієї е, необхідна документація, все було заповнено, був оформлений дозвіл і всяке таке, але ціла група інших людей із штаба е, президента, як ви розумієте, ми живемо в двадцять першому столітті, подоставали телефони, хто знімав відео, хто знімав фото, і поналіплювали цілу кучу фото-відеоматеріалів на своїх сторінках, а потім штаб Трампа почав користуватися цими матеріалами. І якраз у цей момент він порушив, ну, по-перше, законодавство, а з другої сторони, чисто людське відношення до тих людей, які, ну, когось захоронили буквально, ну, теоретично, можливо, на, на днях. Хоча Останнім часом не повідомлялося про загиблих американських військових, але нещодавно, наприклад, там розбився той гелікоптер там, чи ще що-небудь. І от Трамп просто переступив через людський момент, провів, провівши, по суті, оцю виборчу кампанію, ну, на свіжих кістках людей під час от, а, такому місці. А, от і почалося, почалося розглядування а, з цього питання. Що ж відносно Камали Харріс і Тіма Волса? Їм деякий час закидалося про те, що вони ховаються від журналістів, не даючи е, інтерв'ю. Тому що, от я нагадаю, і Джей Ді Венс, і Дональд Трамп уже декілька разів зустрічалися з журналістами, і їх от по-чесному просто пісочили, задаваючи незручні конкретно запитання. Деякі ці запитання вони якось або відхилялися, або конкретно вляпувалися в скандали, про які там розказували, дивіться, які вони, що вони розказують і так далі. Але на фоні цього всього вони виставлялись такими красавчиками, тому що, дивіться, вони відважні, вони не бояться, вони хоробрі, їм прямо в очі там накидають такі ці. Більше того, інтерв'ю давали ворожим журналістам, як вони ж вважають, з лівих каналів, тобто не побоялись, дивіться, оце справжня Америка і так далі. А що ж Камала Харріс і Тім Волс? Вони ховаються. А чого вони ховаються? Значить, є що ховають, ну і так далі. І на цьому роздувається. Ну, але історія про те, що, по-перше, Камала Харріс і Тім Волс включилися в передвиборчу цю гонку набагато пізніше, як ви розумієте, тому що вони, як то каже, з корабля на бал, спочатку кампанію вів Байден, а ці включилися от буквально тільки місяць, якщо ну, місяць буквально пройшло, плюс-мінус з того часу, як вони почали вести цю кампанію. І, виявляється, було оголошено раніше, Камала Харріс говорила, що ми до кінця серпня зробимо таке інтерв'ю. І ось тепер офіційна заява, що завтра, в четвер, на каналі сі ен ен вийде таке інтерв'ю, де і Камала Харріс, і Тім Волс разом проведуть таке інтерв'ю з журналістом, яке вийде в дев'ять годин за східним часом на каналі сі ен ен. Кому цікаво, це буде перше, перше, не знаю чи останнє, але буде перше таке інтерв'ю, яке от демократичні кандидати будуть задавати. Ну і побачимо, чи їм закинуть декілька незручних питань, так як закидали от, а, республіканським, республіканським кандидатам. Так, а, і ще одне новина, яке має політичний підтекст, це е, вже засудили одного із е, бунтівників шостого січня двадцять першого року. Тоді якраз таки спроба перевороту, от перекликається з цим е, звинуваченням, які висуваються Трампу.
Так от, взагалі тоді засудили, вірніше, висунули звинувачення відносно е, штурму Капітолія і взагалі там безпорядків, і, е, ну, по суті, вони там ламали, трощили і так далі. Так от, було висунуто звинувачення вже на даний момент тисяча чотириста чоловікам, і із цієї е, групи людей дев'ятсот п'ятдесят були визнані винними. І от е, вчора судили е, чоловіка із Кентакі, йому сорок сім років зараз. Дивіться, вже пройшло три роки з часу цього штурму, вже три з половиною навіть. Е, так от, він був самим першим, хто вломився в Капітолій. Йому саме це звинувачення приписується, що, а, що він, по суті, повлік, ну, потягнув за собою, показав приклад, як це все робиться, хоча його там поліцейські пробували зупинити, він через поліцейський пройшов і так далі. І от його засудили до чотирьох років і п'яти місяців ув'язнення. Цікаво, що його спитали, чи він, ну, шкодує з цього приводу. Він сказав, він, він тільки шкодує, що те, що ми робили, не привело ні до яких змін. Він до цих пір вірить, що вибори дві тисячі двадцятого року були вкрадені, і всякі такі ці заговорчі, ці конспіративні теорії. Хоча, наприклад, на сьогоднішній день було вже перевірено дуже багато незалежними ресурсами там і компаніями, організаціями, і ніде не було доказано, що ці вибори Байден вкрав. Натомість є дуже багато доказів того, що Трамп пробував вкрасти ці вибори, і на даний момент ідуть знову ж таки справи, судові справи йдуть в Мічигані, в Джорджії, в Аризоні. Що прямо зараз ідуть ці судові справи відносно людей, які були задіяні якраз таки в цьому спробі підтасування результатів виборів. Так, ну трошечки тепер про звичайне життя американців. І а, дивіться, яка новина із Каліфорнії. Я якось е- місяць приблизно тому назад розказував про те, що там заарештували сорокадвохрічного чоловіка, якого звинувачують в початку пожеж на півночі Каліфорнії. Він там в прірву скинув палаючу машину, спихнув його, зловили, як він спихав, і з того почалася велика пожежа, там гектари, гектари е, території згоріли. Тепер же ж заарештували ще одного чоловіка, знову ж таки, та сама приблизно трошечки на південь, на північ від е, Сакраменту, якщо дивилися, дивитися, Північна Кароліна, Каліфорнія, вибачаюся, така, там арештували на цей раз двадцять шість років чоловіка. І от От історія реально, як можна через дурницю просто зруйнувати своє життя. Чоловік купив собі салютів і вирішив їх протестувати. І от якийсь там один з цих салютів був особливо потужний, він там запалив велику ерію, згоріло двадцять шість будівель, довелося евакуювати тридцять тисяч людей з цієї території. І зараз за те, що ти просто один раз стрільнув салютиком, цьому двадцятишестирічному чоловіку світить максимальний термін ув'язнення двадцять один рік. Ну, отак. Він, до речі, свою вину визнає, що він стріляв цим салютом, але він каже, що я не хотів нікого підпалювати. Можливо, двадцять один рік і не дадуть, але слухайте, скільки б не дали за один салют, отак людина постріляла. А в Небрасці новина, от новина про те, я часто розказую, болюча для мене тема, коли в Америці, от я говорив, що на даний момент двадцять чотири дитини померло від того, що батьки їх закрили в машині при температурі на дворі біля сорока градусів, особливо в південних штатах. І просто ці немовлята, маленькі діти просто там варяться всередині. Жуть, просто жуть. А тут, на щастя, все залишилося дуже добре. Але дивіться, яка подія. Зараз от проходять такі в нас на півночі, особливо на півдні, можливо, це буде пізніше трошечки, проходять такі ярмарки, де там дуже багато фермерської продукції, там концерти проходять, дуже багато всього. Ну, щось подібне, як в Україні. І мама сорок років приїхала е, з трьохмісячною дитиною на пікап-трачку. Приїхала, залишила маш... дитину в машині, машину заглушила, але щоб дитині було комфортно, вона трошечки приспустила вікна, ну, залишила щілину, щоб повітря заходило, а сама пішла кататися на конях. Люди почули, що плаче дитина. На дворі на той час було тридцять два градуса по Цельсію, тобто це доволі спекотно. І я вам скажу, що якщо там цю щілинку залишити, і це не заведена машина, то це, я б сказав би, ну, дуже дискомфортно, як мінімум. Ну, люди там е- справилися в цій ситуації нормально, дверки в машині вирвали, дитину спасли, дитину врятували, дитина жива. Мамі висунуто звинувачення, скільки їй там буде судовий процес, чи взагалі їй повернуть цю дитину, тепер питання, тому що, ну, вибачте мене, покататися на конях ціною життя своєї дитини, мені взагалі оці теми мені в голову не вкладаються. Ну, а на кінець дві теми, які взагалі жесть, просто жесть. А, новина із Кентакі, е, вибачаюся, Коннектикут.
Там е, сімейна пара, чоловік з дружиною, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят плюс років, вже такі старші, діти вже виросли. І от вони їздили собі там по місцевості на Ламборгіні чи Ламборджіні, хто із вас як каже. Їздили і шукали собі, чи роздивлялися будинки, які б вони могли будинок купити собі на майбутнє. Їздили, каталися. Тут їх доганяє вен. І на цьому вені було шість молодих людей, там від вісімнадцяти до двадцяти шести років. До речі, всі прізвища латинські. Ці молоді хлопці, всі жителі Флориди. Я не знаю, що вони з Флориди робили в Коннектикуті. Тобто це не якісь нелегальні іммігранти, це легальні жителі штата Флорида. Але це відбувається, Флорида самий південь, Коннектикут це геть на північний схід від Америки. Дуже далека дистанція. А вони доганяються Ламборджині чи Ламборгіні і спеціально тараняться. Цей мужик, ну він же ж крутий, слухайте, на Ламборгіні ж, як це так, ти такий крутий мужик, виходить розібратися з цими хлопцями. Виявляється, ці хлопці спеціально його втаранили, щоб його зупинити і виманити. Він а, вийшов, вони його схопили, а, тейпом заклеїли його рота, бейсбольною бітою одмолотили і його, і його дружину, вкинули в вен, двоє сіли із цих шести в це Ламборджині, втікли, ці на вені поїхали за ним. На щастя, хто знає, якби це все закінчилося, якби якийсь там свідок не побачив, що це відбувалося, подзвонив в поліцію, поліція справилася і, коротше, цих всіх заарештували. Спочатку вен зловили, спасли цих а, уже людей середнього віку, умовно кажучи, і зловили цих всіх бандитів. Чому вони це зробили, незрозуміло, тому що взагалі ніякого зв'язку між цими людьми, ні знайомства, ні, нічого на даний момент не відомо. Причина цього всього, але слухайте, а, ну, хто із вас їздить на Ламборджині, купляє хати, і з вас хто стараниться, не зупиняйтеся, просто тікайте і дзвоніть в поліцію. Ну і остання новина із моєї Індіани, це, це просто дикунська, реально дикунська новина. Але е, історія, дивіться про що. шістдесят дев'ять років, зараз йому це трапилася подія два роки назад, але от зараз щойно завершився судовий процес. А в двадцять другому році е, заарештували цього чоловіка шістдесят дев'ять років. А історія про те, що він підсипав, підсипляв, підсипав своїй дружині в її Кока-Колу якісь наркотики, там що хоч було, і месамфетаміни, і метамфетаміни, і кокаїн, там, і цілий довжелезний список. Як ця жінка, е, в принципі, дізналася, що відбувається, наразі не зрозуміло. Але вона позвонила в поліцію, що щось отаке відбувається. Тому що чоловік травив свою жінку цими цілою групою наркотиків на протязі декількох місяців, починаючи із е, вересня місяця двадцять першого до січня-лютого двадцять другого року. Чому він це робив? А у цієї його жінки від попереднього шлюбу була дочка, їй було тридцять один рік. Цей шістдесятидев'ятирічний чоловік на той момент чи закохався в цю дочку своєї жінки, яка це не його дочка, але дочка від попереднього шлюбу. І в цієї дочки була ще якась подружка. Там були просто якісь страшенні сексуальні оргії. Поки вони присипляли цю жінку, то вони займалися справами з цією дочкою. І дочка дізналася, що у мами є якесь, виявляється, страхування на життя. Ця дочка запропонувала своєму отчиму, получається, прибрати рідну маму з дороги, щоб забрати гроші і щоб вони були разом. І це дичина, дика дичина, просто я не знаю. І от на протязі декількох місяців ця дочка давала цю наркоту своєму отчиму, відчиму. Відчим травив свою жінку, щоб її, поки вона там на даний момент присиплялася, але через деякий час від накопичення вона теоретично з їхнім планом мала померти, і у них тепер могло получитися там майбутнє щасливе кохання. Таке от американське життя, така ось вона Америка. Дякую, що ви додивилися цей випуск до кінця. Не забувайте підтримувати Україну. А я вам вдячний за ваші вподобайки, за ваші коментарі. А якщо ви підписалися на ва-, на мій канал, то вам взагалі ціни немає в базарний день. На цьому все. Сподіваюся, наступний огляд буде завтра. Вам нехай щастить. Все буде Україна.